Вам підказки від вашого роду, вам послання, вам інформація для вашого блага. Називається <clears throat> ця карта «Знаходження в потоці». Будьте в потоці, в потоці подій, тобто в самому вирі подій. Будьте в потоці життя, життя, яке само інколи виносить, підказує, направляє. А ви тільки будьте в потоці, не виходьте з цього потоку, довіртеся цьому потоку. Так, ось ще руни, що нам скажуть. Ви потребуєте того, щоб саме в цьому потоці перебувати, з легкістю якоюсь іти по життю. Так, а довгий час ви цього собі не могли дозволити. Руна Іса. Довгий час ви були в замороженому стані. Як ви могли з легкістю рухатися, якщо ви просто не рухались, ви були в замороженому стані, нібито все навкруги завмерло, і ви так само завмерли. Так от, найближчим часом буде руйнуватися оце замороження. Оця ситуація, яка просто висіла в повітрі і нікуди не рухалася, і ви разом з нею не рухались, вона руйнується, руна Хагалас нам про це каже. І ось ще я дуже люблю, коли у нас перегукуються повністю карти з рунами, а це у нас майже кожного разу відбувається, от таке чудо магічне. Дивіться, це поток і це поток, руна Лагус, руна потоку, руна потоку життя, потоку вашої свідомості, вашої інтуїції, розвиток вашої інтуїції. Ну, це така ніжна, м'яка руна, яка легко, м'яко виносить вас із ситуації певної, так як і тут ось зображено. Віддайтесь потоку життя, віддайтесь, ну, на волю долі своєї. Вас виведуть, рід вас виведе, адже це послання від роду. Вони вас підтримують, вони вам дадуть крила, які вас понесуть з легкістю по тих проблемах, над тими проблемами, які, можливо, зараз існують у вашому житті. І довіртесь своїй інтуїції. Інтуїція вас не підведе. Інтуїція вас також буде направляти і виводити. Будьте в потоці. Запам'ятайте на найближчий час таку пораду від вашого роду. Як на мене, дуже корисна і цікава порада. Тримайте!